Зливається.
Все тихо.
Та, воно все.
Так, шановні друзі, доброго дня, тобто вечора. Зараз я роблю Kia Cerato на перепродажу. Я вам вже відео кидав. Є для вас така дуже велика просьба. Зараз ми робимо свічки для наших воїнів, для нашої перемоги. От, по можливості, хто може там відписатися, може, хтось має віск, е, жестяні баньки, там з-під горошку, з-під кукурудзи до нуль цілих п'ять десятих літра, з-під оливки. От, може би хтось там, е, там чи хто в Тернопільській області проживає, і там до ста штук я би приїхав, сам машиною забрав. Як мені там поштою би переслали, я би кинув адресу, підписуйтесь на канал наш. От, тут зараз топимо віск, свічки ляємо для наших захисників. Будемо дуже вдячні, хто нам поможе в цьому. Всім удачі, мирного неба над головою, всім щасливо.